Сьогодні показуємо криптоферму нашого клієнта. І так, дохід — це найцікавіше, і про нього ми розкажемо в кінці. Тож додивись. На фермі працюють такі асіки, як Antminer S двадцять один Pro на двісті сорок п'ять терахеш та Antminer S двадцять один Plus на двісті тридцять п'ять терахеш, котрі, до речі, є в нас по наявності. Новенькі, запаковані. Перший варіант — поділ холодного та гарячого коридору перегородкою. Це просто та надійно. А стабілізатори забезпечують діапазон стабільної напруги, аби забезпечити нормальну роботу асіків та убезпечити блоки живлення від перепадів напруги. В другому варіанті асіки стоять в шумобоксах, адже вони в жилому приміщенні. Приточка йде через гофру з вулиці в асіки, і так само через гофру виходить гаряче повітря. І найкрутіше — це активна витяжка, яка живиться від EcoFlow. Коли зникає світло, ще п'ятнадцять хвилин повітря проходить через асіки, завдяки чому вони не перегріваються. Оце так рівень. І тепер обіцяне найголовніше — це дохід. Валовий дохід з ферми з десяти асіків орієнтовно три тисячі вісімсот баксів на місяць. Так виглядають правильно організовані ферми наших клієнтів. Хочеш так само? Пиши нам.